Цікава робота, тому що коли Бенксі повторив цей мурал на папірі і зробив фарбами, як я казала, акриловими фарбами дівчинку і кульку у вигляді серця. Дівч... Кулька улетіла, підхвачена вітром, і дівчинка не плаче, не б'ється в істериці, а досить стійко наблюдає, як її кулька летить. А що зробив Бенксі? Показуй далі. На Сотбіс, коли молоточок аукціоніста коснувся подушечки, що продана за мільйон чотириста тисяч доларів, картина почала сповзати вниз, а внизу був встроєний шредер, знищувач. І е, картина перетворилася на тонкі-тонкі стрічечки. Тобто вона загинула на глазах у изумленного зрителя. А питання до вас, до всіх, чому я говорю, що Бенксі геній? Він геній не, не тільки тому, що він а, бере сюжети соціальні, які всіх а, турбують, а він геній маркетингу. А, питаю у вас, бо це зрозуміло. Ви розумієте, що після знищення люди, які купили цю роботу і яку на їх очах було знищено, вони, вони здійняли дикий скандал. Це зрозуміло.
А вони заплатили вже, да?
Заплатили. Тобто аукціоніст ударив молоточком по своїй подушечці, і з останнім ударом молотка робота знищилася. Я вас заспокою, потім Бенксі нову роботу віддав.
Зато во всех новостях писали.
Але всі, всі таблоїди, так, він доказав своєю роботою, що нічого не варто, ні гроші ці не варті, ні робота ця не варта, а варте наше відчуття, коли на наших очах загинула дівчинка з кулькою. Розумієте?